Всім привіт, друзі! З вами знову я, Саша, і сьогодні граю у Майнкрафт. Е, я знаю, що у мене дуже давно не було відео, і тож я хочу сьогодні це виправити. І сьогодні я буду вам показувати е, один сід. Е, цей сід, назва його буде в описі, ви можете скопіювати і теж на ньому пограти. І зараз я вам хочу його показати. Тут ми з'явимось десь приблизно на цьому місці. І тут є, як вже помітили, вишневий ліс. І тут цей ліс, тут навколо нього повністю гори. Це дуже величезна така територія, того що мій комп'ютер, він навіть це не прогружає. А я, я ще шейдери вимикав, і воно все рівно так прогружало не все. Ось там ще дуже такі гори величезні. Дуже величезні гори. Що? <laughs> Ви бачили? Ці... Це що? Це що було? Це барани. Тут навіть і таких баранів можна зустріти. <laughs> Ви бачили, як вони щойно усі підпригнули, стрибнули? Це було кумедно. Ну так, тут по ітогу дуже величезна просто ділянка гір. Тобто це навіть такий гірський біом. Ну так. І е, тепер я хочу вам показати, е, куди йде ось цей водоспад, який ви, ви вже, напевно, що помітили. Він тече з оцього блоку, і він веде у шахту. Зараз я стрибаю цю шахту. Візьму. Треба взяти смолоскип. І тут є... Е... А, тут тупік. Добре. Тут е... є отака печера. Дуже велика. Я зараз спускаюсь. Тут є такий теж маленький водоспад. Ось. Е... Я зараз спускаюсь. І тут е... я бачив Зараз я зроблю. Я бачив тут. Е, де це, де це, де ця штука, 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 річ, річ. Ось. Це варденовський біом. Тут е, можна ще й викликати вардена. Отже, я звідси піду краще, щоб його не викликати. І зараз тут не одна така штука. Блін. Не один такий біом. Тут, якщо ми сюди спустимось, ми побачимо ще одну таку, такий біом. Він не маленький, він не великий. А ну-ка, варден викликати чи ні? Ні. Ось, ми зараз звідси знову вийдемо і побачимо, що тут ще один біом. Знову ж таки. Я зараз розкидаю тут. Це вже останній, але ви просто зараз подивіться, який він величезний. Просто. Ось. Я, я Вардена викликав. А де Варден? Де він? А ще що? А це ще що? Нічого собі тут печери. Цей біом дуже великий останній. Друзі, ми зараз тут місто зараз знайдемо. Можливо. Hello. Тут е, знову цей біом. Їх тут чотири. Я не розумію просто. Тут дуже величезні. Але, на жаль, міста немає. Але все рівно. Тут ще й лава. Скільки тут всього на цьому сіді. А як мені тепер вилізти? Окей, зараз подивимось. А, я в печері. Я вгорі. Треба тут, тут прокопатися. А. Ні, все в порядку. І що ідея? Я тут, друзі, запоймете. Я вже виліз за ці гори. Нічого собі, просто отут я викопався. І отут я лечу, це усе тут печера. Отут у горах ця печера. Просто.
Це просто дуже величезна територія. А де? Блін, я захоб... Блін, я загубився. А тут треба йти. Ось ці козли знову стрибнув. І знову. Вони тут стрибають, вони радіють. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять козлів. Окей. Шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, дев'ять козлів. Круто. Тобто ось цей каньйон, він звідти отака величезна печера йде прямо туди. Туди. Через ці гори. Це просто дуже прикольно. Отже, зараз я вам, друзі, хочу сказати, що е, я буду ще один сід робити. Ну, ще не один. Ще декілька буде оглядів на сіди. Е, ось. І тому я у... Я вас запитаю, на якому з сідів пограти. Це перший сід, потім ще буде декілька. Ось. Тому вже, коли буде наступне відео в... про сіди, ви зможете вже думати, який. Цей перший сід чи наступний сід, а можливо буде ще наступний, який вам сподобається. Ось так. І, до речі, тут можна на цьому сіді, ви коли пограєте, коли будете грати, можна ось тут зробити будинок. Це біля цього холму. Ось. Е- І ще, друзі, для тих, хто любить повоювати, тут є ще ось аванпост невеличкий розбійників. Так, саме аванпост розбійників. Тут ще є ось цей ріг. Просто послухайте цю, що з цього рогу.
Саме цей звук, коли рейд на деревню, саме цей звук лунає. Ось так. Тому, друзі, на цьому я буду вже закінчувати моє відео. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І ось так. Ще натискайте на дзвіночок, пишіть коментарі. І отаке от у мене вийшло відео. Всім до побачення!